Вітаю з півночі Черкаської області. 3 листопада, і можна вже зняти підсумкове відео за жовтень. Давно я не починав з цього місця. Ось минулі роки ви можете подивитися, отут буде посилання. Є за 23, є за 22. Давайте подивимося, що і як. Да. Горіх чорний облетів. В цьому році горіхів не дав, бо навесні були приморозки і його підморозило трошки. Тому ось така була проблема з рослинками. Так, ну давайте, верби стоять. Хтось питав за ґрунт, тут пісок, от бачите, такий пісок. Тут наддніпрянські піски, там у нас в лісі ці дюни, чи як, я не знаю, як правильно сказати, ну дюни. Там із піску. Ось. Тому ось ці ділянці тут пісок. Там десь у інших місцях може бути інше. Там у Леоніда там не пісок. Там більш воно такий суглінок чорнозем. Тут піщаний ґрунт, тому треба багато поливати. Бачите, рослинки, це таке вже осіннє забарвлення. Ось тут ці дубочки дружина з насіння виростила. А кожину буду прибирати звідси, не дуже. Да, все було дуже гарним забарвленням. Але вчора був сильний вітер, дуже сильний вітер, тому листя пооблітало десь. Десь залишилось оці, ми бузіни взяли з лісу, вони дуже сильно швидко наростають. Можете по відео подивитися, вони які малі були, коли ми принесли, і зараз які вони великі стали. І отам, ота, це сортова одна. Ось, да, гарне забарвлення. Ця осінь трошечки відрізняється від минулих років, бо погода дуже суха. От. Дощів не було спочатку 5 місяців, потім трошечки бризнуло і знову дощів немає. Дуже сухо. Дуже сухо навкруги. Аронія вже облетіла. Да. Ну, дивіться, я казав, що сезон він не закінчується, просто міняються якісь активності. Тому зараз дружина займається це підготовкою до зими.
Вона всі ці рослинки чутливі накриває, потім утеплює, деякі ми підживлюємо. Ось так воно гарно все виглядає. Кізільники вже теж трошечки облетіли, але ми подивимось інші, як вони виглядають. Тому зараз це підготовка до зими, плюс продовжуємо висаджувати. Замовляли рослини різні. Ось, і зараз я вам розповім, що і як. Але покажу вам оце те, що я вам казав, ірга, ламарка. Ось дивіться, які гарні листя, вони і жовті, дуже декоративні, і отакі червоненькі. Ну, гарна рослина, повільно зростає, непримхлива. Троянди. Троянди продовжують квітувати, бачите, які гарнюні. І тут квітують, і тут квітують. Тобто трояндам добре. Знову ж таки, я ще не робив заключну обробку цими препаратами міді, бо ще, ну, у нас сухо. Ось бачите, які гарні троянди у нас. У нас ще сухо, і якщо придивитися, то на листях ще є попередня обробка. Ось трояндочки. Попередня обробка є. Обробляю я Ридоміл Голд. Хтось його не любить, а мені він подобається, особливо по трояндах, бо він працює. Купляли ми, я в Сонцесад, ми купляємо в деяких розплідників, бо вони все ж таки на чому спеціалізуються, і в них те, на чому вони спеціалізуються, воно гарний матеріал, а інше може бути не дуже. Тому ось, наприклад, там десь в Сонцесаді я купляю обліпихи. Докупив обліпих я трошки. Це солодкі сорти, бо в нас є, ми обліпиху любимо, робимо варення з неї. Ось у нас там були класичні, тут вони з'явилися якісь більш солодкі, взяли пару сортів. Ось бачите, теж трояндочка, бутони є, квітує. Ось. Да, тому ось з трояндами є така штука. Вони дуже гарні в тому плані, що вони, якщо все добре, вони квітують до морозів, поки вже не замерзнуть бутони ці під морозами. Так, в цьому році, бачите, листя добре, не побите, тому що, знову ж таки, дуже сухо було. Коли йдуть дощі, троянди не дуже полюбляють це.
І там я робив ще попередні ролики, показував вам різні рослини. І ось показував, тоді ще ця спірея була, вона сіра, а зараз вже жовтенька. Бачите, яка гарнюня стала. І ці спірейки теж. Ну, бачите, спірейки можна вибрати собі, щоб вони давали такий на осені кольори дуже приємні. Тому висадили обліпіху і ще замовляв і купив актинідії. Теж вони там рекламували. У них не актинідія аргута, а інші. Такі у них плоди меншого розміру, але кажуть, що дуже, дуже вони мають властивості лікувальні добре. Оцей горизонтальний кизильник теж гарно росте. Бачите, дуже швидко розростається. І він добре оце може і покривати якусь ділянку, чи ось якщо у вас є такі якісь схили, вони їх закривають. В лісі ми взяли оці квіточки гвоздички. Бачите, вони квітують. В лісі багато чого можна взяти. Якщо у вас нема грошей, то можна просто піти, деякі рослини взяти. Тут в цьому лісі є магонія, є бірючина, є дерени, є калина, є жимолость декоративна. Це те, що так пригадую. Тобто таке всяке можна взяти і зробити собі що завгодно. Так, тут сьогодні ось купили, всаджували півонії. Дружина замовляла їх в розпліднику. Це зелений едем. Якраз вони стали їх копати, присилати. Ось така теж гарна у нас є трояндочка. Так, якщо цікаво, там були у нас огляд троянд, можете подивитися, що це і як. Ну от бачите, як бересклет виглядає. Він дуже гарно виглядає. Такі листя в нього так крилатий, не знаю, як українською. Може, так і буде крилатий. Ось, рослинки жовтіють. В цьому році вперше у нас гортензії пожовтіли, бо в минулих роках вони просто чорніли і все, від морозів. Тому морози були, але не так сильно пошкодили. Та й вишні, бачите, <clears throat> теж вони дуже декоративні рослинки, такі листя у них гарно цього такого забарвлення таке.
Оці таке. Тобто вишнями теж можна зробити щось. Так, це маслінки зончані. Не знаю, як правильно, парасолькові, мабуть. У них такі плоди є, <clears throat> якщо побачите, да. Зараз. Чесно, картинки, я думав, вони розміром <coughs> з вишні, а вони маленькі. Ось. Полуниця ще є. Ось такі ягоди, бачите, полуниці. Ось так вони потрошки дозрівають. Не знаю, розмір такий великий. Поки що нехай дозрівають. Це Маре де Буа, то що я вам казав. Це у нас тут дерени Елегантісіма. Ось вони тут же такого забарвлення. Бачите, якого цікавого. Тут у нас ще зростають абрикоси, вони теж дуже гарно мають декоративний вигляд на осені, тому теж можна використовувати як таку декоративну рослину. Це бадилля я ще не прибирав після бахчі, воно висохне, я потім все згрібу і відтягну. Так, по фундуках. Фундуки тут досаджували, старі, нові. Знову ж таки, треба брати розплідники, які цим займаються. В цьому році купляв у батьків сад. Ось замовляв, щоб тут досадити. І бачите, які гарні прислали мені. І вони вже вон сережки дали. І я думаю, такі вони, ну чесно скажу, вони дуже такі, як кажуть, потужні. Ось. Нормально вони виглядають, вон сережки вже є. Ці потрошку ростуть. Горіхів в цьому році було небагато, бо знову ж таки фундуки вони все ж таки дуже погано переносять приморозки. Були приморозки і вони підмерзли. Але ну, живі, ростуть. Там трошки ми горішків зібрали і поїли в цьому році. Якісь там екзоти дружина зараз вкриває, ось присипає, тому ось так. Ось ще абрикос висадили. Да. Ну, абрикоси купили, висадили. Теж я взяв сорта, в сонцесаді замовив, бо щось у нас дуже мало абрикосів. Живемо в Україні, а щось абрикосів у нас на ділянці дуже мало. Тому вирішив замовити. Це такі горіхи у нас є. Листя облетіло, прибирати не буде, бо вони будуть пригнічувати цю траву.
В цьому місяці, в жовтні, ми вже не косили. Тоді ось перед цим прокосили. Травичку так залишимо, щоб вона затримувала сніг. Бо якщо все це викосити, то потім сніг буде ну, погано затримуватися, і це не дуже добре. Ось горіхи, ну, я так думаю, завдяки тому, що було сухо, вони добре увійшли в зиму, бо так вони стояли дуже довго і пожовтіли. Ось. Тому будемо сподіватися, що вони менш вимерзнуть, ніж в минулому році. Так, по стройці, бачите, будівництво потрошки йде. Хлопці зробили такий приямок. Зробили приямок. Ну, дивіться, знову ж таки, по приямку можна там купити готову якусь бочку, засунути. Ну, ми вирішили, що треба робити приямок нормально і такий, щоб можна було в ньому щось хоча б зробити. Ось це нова скважина. Льоня зробив минулої зими нам. І станцію ми поки зняли, тут перепакуємо і потім вже залиємо цю перекриття і все. Буде отакий приямок. Приямок будуємо тільки з силікатної цегли. Ніколи не будуйте з червоною, вона розсиплеться за перший рік у вас. Так, що по будівництву? По будівництву хлопці стіни вже зробили і зараз займаються кришею. Криша десь 170 квадратів. Ось, зробили вони вже там всі ці стропіли, все це поскріпляли, попідганяли і ось так воно виглядає. Да, воно може і не швидко, бо хтось каже дуже повільно. Ну, я нікуди не поспішаю, бо якщо дуже сильно поспішаєш, то потім будеш переробляти. Вони якраз в п'ятницю закінчили накривати цією мембраною. Зробили цю мембрану. Ось такий ось будиночок. Як завжди, тут безлад, бо це будівництво. Швидше ви не зробите. Потім все це поприбирається. Головне, що накрилось, і вже так воно більш-менш виглядає, що на зиму ми можемо вже буде консервувати. Якщо погоди не буде, то будемо все це закривати. Да, такий ось будиночок хлопці роблять.
Там хлопці мене просять, щоб більше про будівництво. Але ну, я не знаю, що можна розповідати про будівництво. Зараз в Ютубі стільки багато каналів, які розповідають про будівництво з самого початку і до кінця. Кожного дня знімають. Якщо вам цікаво, можете знайти і подивитися. Ось в будь-якому випадку є якісь там такі особливості, тому те, що працює там десь, може не працювати у вас і навпаки. Але ну, все таке порада, все ж таки робіть нормально з самого початку, щоб потім не переробляти. Це оця горобина Додонг стоїть гарного кольору, ще не облетіла. Так, горішки вже тут пооблітали, пікани пооблітали. Дивлюсь, зараз є вже піканові садочки. Дивився я оцей сад Ахметова у Вінницькій області, там 900 гектарів. Він волоський горіх вирощує, там якісь американські селекції. У Авакова теж самий великий є садок фундука, десь теж там Вінницька область. Теж, бачите, всі ці олігархи, вони по горіхам, бо це перспектива і наше майбутнє. Всі будуть вирощувати горіхи. Ось. Ну, по фундуках я вам казав, що я так особливо не чув до 18 року, може і були якісь. Зараз цих садів дуже багато, бо є переробка. Є в Дніпропетровській області є завод з переробки. І зараз отут в Черкаській області також відкривають завод з переробки фундука. Якщо є переробка, то люди можуть вирощувати прямо у великій кількості, просто здавати на переробку і все. І все буде добре. Бо так реалізація це дуже складно. Тому ось такі є варіанти інвестицій. Бо якщо вони інвестують, то значить це як варіант і для вас. Ось тут теж всаджували, дружина дозамовила троянди. Вона там десь у неї є більш-менш надійні постачальники. Отут ще досадили ми дві трояндочки, бо так дуже це така дуже справа по ці, хто займається трояндами, розплідники, вони можуть і ненавмисно вам запропонувати не той сорт. Сорт буде дуже схожий, але не той. Ось аронії я вам показував. Дивіться, які вони декоративні. Це якийсь сорт, ну просто бімба.
Тому я ж кажу, що якщо хочете щось таке з мінімальним доглядом і щоб воно було гарним, ось аронія, тут два сорти, оцей вже облетів і він так, не такий більш так червоний, а цей він такий кущик нижче, листя менше і таке прямо аж темне. Да. Троянди знизу теж ще квітують. Ця така плетиста у дружини троянда, не пам'ятаю, як вона називається, але бачите вже якою висотою, більше 3 метрів вона виросла. І теж вона навесні трошечки підмерзла, але відійшла і дуже швидко пішла квітувати і відростати. Ось тому, що по будівництву, я вам сказав, що кришу будемо доробляти, якщо буде погода. Зараз плівкою накрили, матеріали я купив на пілорамі. Потім хлопці зараз контробрешітку, обрешітку, ОСБ і далі вже цей ковер, всі ці капельники, торцеві планки купили. І треба буде тільки купити цю черепицю і набивати її. Якщо вийде в цьому році, буде добре, щоб повністю закрити цю кришу, але хто знає. Не знаю, яка погода, на жаль, вона може змінитися дуже суттєво. Ну, ще ось теж тут є спірейки, гарно так виглядають. Може, вони і не супер-пупер декоративні влітку, але восени вони виглядають дуже і дуже привабливо. Так, отут я вам ще давайте трошки покажу, що у нас коїться. Тут у нас туї. Знову ж таки, дружина оце в жовтні цю хвою вичищала, бо в туях є така проблема, ця хвоя, яка сиплеться, її треба прибирати, щоб воно там нічого не заводилось. Бо якщо її залишати, вона буде пріти і може захворіти рослина. Тут у нас теж оці є декоративні кущики, бачите, пухироплідники, у них таке забарвлення, ну, суперово, дуже гарне. Теж можна взяти, але його треба поливати. Трояндочки тут квітують. Ось дружина теж їх там у нас є зола ця з нашої груби накопичували. Вон які букетики гарні. І вона Присипає, щоб дати ці мінерали. Якраз за зиму воно все піде. Пампанелла. Да. Ну і плюс дружина ще там, вона всі ці надписи реанімує, бо вони дуже швидко вигорають. Не знаю чому. Думав, що будуть довше вони триматися. Так, трояндочки це гарно, вони і пахнуть дуже класно. І вони, те, що восени квітують, вони додають якогось такого свята, скажімо так. Бачите, які гарнюні. Ось. Хлопці хочуть про будівництво, але я не знаю, хто зараз може собі дозволити будувати. Ціни на матеріали дуже високі. Я там дивився, є там інженер-будівельник, він там розказує конструктиви і ціни роздає. Ну, він просто розшифровує все, які матеріали треба, скільки воно буде коштувати. Там він просто про дах розповідав. І оце зробити дах, він там розглядав декілька матеріалів. Це така цементно-піщана черепиця, металочерепиця і оця черепиця м'яка. Ну і там, чесно скажу, ну така невтішна картина. Виходить десь 3,5 тисячі гривень за квадратний метр. Ось так. Отак виглядає блискучий кизильник. І це тільки дах. Ось там, якщо дах 100 квадратів, ось там виходить, що ну, ціна просто, просто космос. Да. Так що отак. Оця вишня слива піщана так виглядає зараз. Ну, все дуже-дуже класно. В цьому році так побалувала нас осінь такими барвами яскравими. Да, ось так. Ну і по обробках мені подобається Ридоміл Голд, тому що в ньому є він системно-контактний. Ось це від нього це такий системно-контактний, і в ньому нема міді. І це дуже добре, тому що все ж таки, якщо постійно зловживати препаратами міді, то воно трошки отрує ґрунт. Тому з цим треба бути дуже-дуже обережним. Ось так, ось такий був у нас жовтень. Ще трошечки теплий день, але вже потрошку приходить зима і будемо до неї готуватися. Все, гарного вам дня, бережіть себе, пока.